Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю усім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами ми об'єднаємося у подяці Богові за новий день життя, який Він подарував, і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, навчаючи нас, як вийти переможцями із цього життя. Пам'ятайте, що тільки постійною молитвою ми можемо протидіяти сатані. І ось у Євангелії від Луки, в четвертому розділі, у першому вірші, ми знаходимо такий приклад із життя Ісуса. А Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його у пустиню. Чому на початку свого громадянського служіння Христос був поведений у пустелю для спокушення? Його туди провадив Дух. Він пішов у пустелю не задля себе, а заради нас, щоби здобути перемогу для нас. Ісуса ніхто не примушував. Він був ведений Духом для випробування його людської природи. Адже він мав стати на чолі людського роду. Тоді, як і завжди, Христос перебував у повній згоді з Отцем. Йому необхідно було пройти перевірку і випробування як представникові людського роду. Він був ведений Духом у пустелю, щоб зустрітися з ворогом в особистому протистоянні і перемогти того, котрий називав себе князем земних царств. Перебуваючи в пустелі наодинці з Богом, Христос постився. Він був у постійній палкій молитві до свого Отця, благаючи підготувати його до переможної протидії ворогові, а тому не відчував голоду. Ісус перебував у присутності свого Отця, бажаючи отримати його силу для протидії ворогові, а також упевненість у тому, що йому буде дана благодать для виконання всього, що він робитиме заради людства. Думка про майбутній бій витіснила з його свідомості все інше, і його душа насичувалася хлібом життя. І сьогодні будуть насичені всі спокушувані душі, які благають Бога про допомогу. Ісус живився тією істиною, яку мав передати людям, як той, котрий має владу звільнити їх від сатанинських спокус.
Христос бачив, як сатана втрачатиме свою владу над грішними спокушуваними людьми. Він бачив своє служіння зцілених хворих, потішання засмучених, підбадьорення розчарованих і проповідування Євангелія бідним. Інакше кажучи, він готувався виконати роботу, яку призначив йому Бог. Отже, Ісус не відчував голоду аж до закінчення свого сорокаденного посту. Христос перебував у пустелі, де Він спілкувався з дикими звірами, а все оточення допомагало йому гостріше усвідомити свою людську природу. Раптом перед ним з'явився ангел, котрий зовнішністю нічим не відрізнявся від тих, яких він нещодавно бачив. І звернувся цей ангел до нього зі словами: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Якщо ти син Божий. У цих словах явно відчувалася недовіра. Ці слова говорив спокусник з гіркотою, що наповнювала його розум. В інтонації цього голосу відчувався крайній скептицизм. Ну, що цікаво, що Христос відмовився від суперечки із сатаною. І є дуже цікава обітниця, я хотів би, як до речі, у цьому випадку привести її у Євангелії від Луки в одинадцятому розділі двадцять перший вірш. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно у безпеці. Сатана висміював саму ідею, що Христос, велич неба, залишений страждати у пустелі від голоду. Невже Бог міг так поводитися зі своїм сином? Невже він міг залишити його в безлюдному місці, в товаристві диких звірів, без їжі, без друзів, без втіхи? Він нашіптував Ісусові, що Бог ніколи не хотів довести свого сина до такого стану. У вухах сатани ще звучали слова, які нещодавно пролунали з неба. Це є син мій улюблений, якого я вподобав, адже він чув ці слова. Проте він твердо вирішив примусити Христа зневіритися у цьому свідченні.
Боже Слово запевняло Христа в Його божественній місії. Мета ж сатани полягала в тому, щоби змусити його засумніватися у цьому слові. Якби сатані вдалося похитнути довіру Христа до Бога, тоді перемога у великій боротьбі дісталася б йому. Це він добре знав. Він зміг би подолати Ісуса. Тому сатана сподівався, що, відчуваючи сильний голод і тугу, Христос утратить віру у свого Отця та звершить чудо, намагаючись нагодувати себе. Якби так сталося, план спасіння був би зірваний. Відповідаючи сатані, Христос, Божий Син, сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Христос був попереджений про те, що йому не слід вступати в суперечку із сатаною. І хоч він від самого початку упізнав його, ніщо не могло примусити Ісуса почати з ним суперечку. Зміцнившись згадкою про голос із неба, Ісус відчув спокій у любові свого Отця. Христос не погодився на переговори із спокусником. Колись сатана спокушував першого Адама у Едемі. Тоді Адам е, розпочав розмову з ворогом у такий спосіб, надавши йому перевагу. Ворог виявив свою гіпнотичну силу щодо Адама і Єви, а тепер прагнув тією самою силою діяти на Христа. Проте, почувши цитату з Писання, сатана зрозумів, що в нього немає причин для тріумфу. Сатана підійшов до Христа саме з надією на перемогу. Йому здавалося, що він має над Ісусом усі переваги. Проте ворог був переможений лагідністю і покірністю Спасителя, а також його покладанням на Боже Слово. Лагідний і понижений, здавалося, безпомічний, Христос був могутнішим від найсильнішого воїна у повному озброєнні. О, як сатана прагнув примусити його згрішити проти Бога! Однак усі його зусилля були марні. Христос був вірний Богові, наш Спаситель, міг отримувати небесне відкриття і водночас не звеличувати себе.
Ворог підступний і дуже зухвалий, і все ж таки його можна перемогти. Сатана – це сильний воїн у всеозброєнні. Та якщо ми будемо триматися вождя нашого спасіння, використовуючи зброю, котру він нам дав, то будемо переможцями. А це мета нашого життя. І тому я хочу молитися, щоб ми справді були переможцями. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому, святому Богові, ми засилаємо щиру подяку, честь, поклін і славу за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти ще підтримуєш у нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, що, не дивлячись на ті обставини, в які потрапляємо ми, Ти завжди із нами. Ти пообіцяв нам вічне життя. Ти переміг сатану в пустелі заради того, щоб ми мали таку можливість повернутися до Тебе. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав можливість нам сьогодні почути ці слова, щоб підкріпити нашу віру. Тому, Господи, я прошу, хто звертається до Тебе в ці хвилини, бо має різні проблеми, переживання і труднощі, я не знаю всього, а Ти знаєш. Тому почуй бажання кожного серця, і нехай все, що по волі Твоїй станеться, а воля Твоя в тому, щоби кожен із нас не загинув, а мав вічне життя. Боже, дорогий Небесний, в руки Твої віддаємо життя своє, життя наших родин, наших дітей і нашого краю. І дуже просимо в Тебе миру на нашу країну, захисту для тих, хто захищає свою батьківщину, і захисту для тих, хто проголошує істину Твою святу, тому що велика боротьба між сатаною і людством, і Тобою, Господи, іще не завершена. Тому благаємо Тебе, дай нам мудрості бути переможцями. Дай нам мудрості так лічити наші дні, щоб, набувши мудре серце, коли Ти явишся знову на планеті Земля, щоб ми з радістю вийшли на зустріч Тобі і щоб могли прославити Тебе там у небесних оселях і тут, живучи на цій землі, прославляти Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Дуже добре, коли людина, вибираючи шлях до неба, обирає своїм взірцем Ісуса. Дорогі мої, там, де впав Адам і Єва, тому що тією спокусою, яка привела їх до гріха, стала їжа. З такою самою пропозицією диявол вирішив іще раз здобути перемогу, але йому це не вдалося.
Дух Господній, можливо, сьогодні веде тебе, дорогий друже, як колись повів Ісуса. І, можливо, на долю твою випадуть хвилини випробувань, коли ти будеш стояти перед питанням, а як повестися, як відповісти і що зробити на кінець. Тоді підніми свій погляд до Господа і там, в глибині серця, скажи йому, що ти бажаєш відповісти так, як це зробив би Ісус. Знаючи волю свого Небесного Отця і провівши термін часу у спілкуванні із Ним, Христос набув ту силу, що Він розпізнав у тому, хто підійшов до Нього, пропонував йому ніби добре, і те, що Ісус міг зробити, но Він не зробив, тому що Він прийшов на землю, щоби показати нам, мешканцям планети Земля, що в нашому тілі можна здобувати перемоги. Моє велике бажання, щоб в день, коли прийде Ісус, ми, як переможці, вийшли Йому назустріч. І для цього так мало потрібно. Просто відкрити своє серце і цей день, який Бог подарував, прожити разом із Ним. Будьте благословені Господом. До побачення.